А сьогодні з'являється новина від Financial Times, що Європа хоче створити по аналогії з Україною. Лінію дронів, тобто лінію захисну на кордоні Польщі, Румунії, я так розумію, країн Балтії, північних країн, тобто по східному кордону, в першу чергу, по технології України. Ну, по перше, не зрозуміло, як Україна має передавати свої технології Європі, це, чи нам за це будуть платити, чи ми просто маємо їх віддати? А по-друге, зрозуміло інше, що ніхто в Європі не готовий створювати ППО на території України, не готовий створювати безполітну зону на території України. А хочеш створити лінію дронів перехоплюючи. Які будуть збивати шахеди, які будуть летіти від росіянну пролітати Україну, тобто. Роблять упор на собі, на собі, а не на Україні, на нашому ППО, щоб ми б могли збивати більше і нам давати грошей. І це теж дуже погана новина, дуже поганий сигнал для України. І чому ж це все відбувається? А це відбувається і почалося після знищення антикорупційної інфраструктури на Бутаса. Пам'ятаєте, і зараз у нас далі йде війна спецслужб, підозри один одному оголошують один кожен день скандальні заяви. Від НАБУ, що й на них тиснуть, і це не сприяє. Тому що Європа готова вкладати сюди кошти, на зараз дефіцит 300 мільярдів. Це визнає влада до кінця року, може бути 500. В наступному році нам не вистачає купа мільярдів доларів і. Європа не спішить їх давати, тому що Європа не впевнена, що тут ну будуть боротися з корупцією, що їхні гроші будуть в безпеці, тому що в нас тут війна відбувається. Навіть про це сказав Зеленський вчора на зустрічі з депутатами. Він сказав, що найбільша проблема це внутрішні вороги, які говорять про корупцію, і от Європа на це звертає нам увагу. Ну тому він і не може домовитись ні про підняття зарплат військовим, ні про що. А тепер вони вже створюють ППО за нашими технологіями. Своїй території, ну тобто, якщо вони все створять, то Україна їм може бути абсолютно і не потрібна. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.